Благословен Бог наш завжди, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємося. Не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься і нині, як милосердний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо, і нині і присно, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися, бо Ти є спасіння рода християнського. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже вічний, Царю всякого творіння, що сподобив мене до цього часу дожити, прости мені гріхи, які вчинив я в цей день ділом, словом і думкою, і очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни тіла й духу, і дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, вставши з мого смиренного ложа, я догоджав пресвятому імені Твоєму в усі дні життя мого і переміг усіх ворогів тілесних і безтілесних. І збережи мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань, що оскверняють мене, і похотей лукавих, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Вседержителю, Слово Отче, Всесвятий Ісусе Христе, з великого милосердя Твого ніколи не покидай мене, раба Твого, але завжди в мені перебувай. Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець, не віддай мене на поталу зміїну і не попусти, щоб сатана спокушав мене, бо в мені є насіння зла. Отже Ти, Господи Боже, поклоніння достойний, Царю святий Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму, тим світлом, що ніколи не меркне.
Духом Твоїм святим, що ним освятив Ти своїх учеників, подай, Господи, і мені, недостойному рабові Твоєму, спасіння Твоє на постелі моїй, просвіти розум мій світлом розуміння святого Євангелія Твого, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безвинними, думки мої Твоїм смиренням охорони і в слушний час підведи мене від сну на славослів'я Тобі, бо Ти препрославлений з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Духом навіки. Амінь. Господи, Царю Небесний, утішителю душі істини, змилосердься і помилуй мене грішного раба Твого, і відпусти і прости мені недостойному все, чим я згрішив перед Тобою сьогодні як людина, а навіть і не як людина, але гірше тварини, всі мої гріхи вільні і невільні, відомі і невідомі, вчинені через молодість або через недобру науку, зухвальство і зневіру. Можливо, іменем Твоїм я клявся або ганьбив його у своїх думках, можливо, кому докорявав або обмовляв кого в гніві моїм, або журився, або від чогось прогнівався, або неправду сказав, або передчасно спав, або захожого до мене вбогого зневажив, або брата мого засмутив, або затівав сварки, чи, можливо, кого осудив, або звеличався, або погордував, або під час молитви мій розум поривався до лукавства світу цього, або про розпусне помислив, або об'їдався, чи обпивався, або безглуздо сміявся, або зле задумав, або, бачачи достаток ближнього, заздрив йому, або негідне говорив, або посміявся з гріха брата мого, тоді як мої гріхи незліченні, або до молитви був недбайливим, чи ще що вчинив злого і забув, бо все це і ще більше я вчинив, помилуй мене, творче мій владико, лінивого і негідного раба Твого, і вибач, і відпусти, і прости мені, як благий людинолюбний, нехай спокійно ляжу, засну та відпочину я, блудний, грішний і окаянний, і поклонюся, і оспіваю, і прославлю пречесне ім'я Твоє з Отцем і єдинородним Його Сином, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Що тобі принесу або чим тобі віддячу, вельми щедрий, безсмертний, Царю милосердний і людинолюбний Господи, за те, що мене, який лінується на Твоє служіння і нічого доброго не зробив, Ти довів до кінця цього минулого дня, направляючи до покірності і спасіння мою душу. Будь же милостивим до мене грішного, бо я не маю ніякого доброго діла, і віднови пропащу мою душу, що осквернилася безліччю гріхів, і відкинь від мене помисел лукавий цього видимого життя. Ти єдиний безгрішний, прости провини мої, вчинені перед Тобою в цей день свідомо і несвідомо, словом, ділом, думкою і усіма моїми почуттями. Ти сам, покриваючи, збережи мене від усякого ворожого нападу, захищаючи божественною Твоєю владою і невимовним людинолюбством і силою. Очисти, Боже, очисти безліч моїх гріхів, благозволь, Господи, звільнити мене від тенет диявольських, спаси мою стражденну душу і осіни мене світлом лиця Твого, коли прийдеш у славі. І нині дай мені заснути сном неосужденим, і охорони думки раба Твого від мрій стурбованості. Віджени від мене всю сатанинську дію, просвіти духовні очі мого серця, щоб не заснути мені смертним сном. Пошли ангела миру, охоронителя, наставника душі і тілу моєму, щоб він позбавляв мене від моїх ворогів, щоб, вставши з моєї постелі, я приніс би Тобі подячні молитви.
О Господи, почуй мене грішного і убогого раба Твого, даруй мені після пробудження з чистим сумлінням навчатися закону Твого, віджени подалі від мене через Твоїх ангелів сатанинську зневіру, щоб благословляти ім'я Твоє святе і прославляти, і славити пречисту Богородицю Марію, дану нам грішним у захист і прийми її, що молиться за нас, бо знаю, що вона, наслідуючи Твоє людинолюбство, не перестає молитися за нас, її заступництвом і чесного Хреста знаменням, і молитвами всіх святих Твоїх збережи мою убогу душу, Ісусе Христе Боже наш, бо Ти святий і найславніший повіки. Амінь. Господи Боже наш, все, чим я згрішив сьогодні словом, ділом чи думкою, Ти, як благий людинолюбний, прости мені мирний і безтурботний сон подай мені. Ангела Твого охоронителя пошли мені, щоб він покривав і охороняв мене від усякого зла. Бо Ти охоронитель душ і тіл наших, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, в якого ми віруємо і чиє ім'я частіше за інших призиваємо, подай нам, що відходимо до сну, полегшення для душі і тіла, і охорони нас від усякого марева і від темної пристрасті, і припини пристрасне бажання, погаси полум'я тілесного збудження, подай нам цнотливо прожити в слові і в ділі, щоб, сприйнявши доброчесне життя, не позбутися нам обіцяних Твоїх благ, бо Ти благословений навіки. Амінь. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ, Господи, визволи мене від вічних мук, Господи, розумом чи думкою, словом чи ділом згрішив я, прости мені. Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття, легкодухості і нечутливості закам'янілої. Господи, визволи мене від усякої спокуси. Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похіттю. Господи, я як людина згрішив, Ти же, як Бог милосердний, помилуй мене, знаючи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, і я прославлю ім'я святе Твоє. Господи Ісусе Христе, запиши мене, раба Твого, в книзі життя і подай мені кінець благий. Господи Боже мій, хоч я й нічого доброго не вчинив перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання. Господи, зроси моє серце росою Твоєї благодаті. Господи неба і землі, пом'яни мене грішного, мерзенного і нечистого раба Твого в царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене в покаянні. Господи, не залиш мене, Господи, не допусти мені впасти в спокусу. Господи, дай мені благі помисли. Господи, дай мені сльози, пам'ять про смерть і розкаяння серця. Господи, дай мені намір сповідання гріхів моїх. Господи, дай мені смирення, цнотливість і послух. Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність. Господи, вкорони страх Твій благий в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе від усієї душі моєї і в усьому виконувати волю Твою. Господи, захисти мене від злих людей і бісів, і пристрастей, і від усього шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням все, що Ти хочеш, і нехай буде воля Твоя у мені грішному, бо Ти благословений навіки. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, заради найчеснішої Матері Твоєї, безплотних Твоїх ангелів, а також пророка Предтечі і Хрестителя Твого, богонатхненних апостолів, світлих і славних, перемогами мучеників, преподобних і богоносних отців, і за молитвами всіх святих визволи мене від теперішніх нападів бісівських. О Господи мій Творче, що не бажаєш смерті грішнику, але чекаєш його навернення і духовного життя, наверни і мене, окаянного і недостойного. Врятуй мене із пащі згубного змія, що хоче пожерти мене і звести до пекла заживо. О Господи мій, утіхо моя, що заради мене окаянного зодягнувся у тлінну плоть, врятуй мене від нещастя і подай утіху душі моїй окаянній, прищепи в моєму серці бажання виконувати Твої повеління і залишити злі діла, і здобути блаженство Твоє, бо на Тебе, Господи, я уповаю, спаси мене. До Тебе, пречистої Божої Матері, я припадаючи молюся, Ти знаєш, Царице, як я безперестану грішу і прогнівляю Сина Твого і Бога мого, і хоч багаторазово каюся, але неправедним виявляюся перед Богом, і знову зі страхом каюся, і відразу знову те ж саме роблю. Невже Господь покарає мене? Знаючи про те, владичице моя, Богородице, що я цілком гидую злими моїми ділами і всіма думками люблю закон Бога мого, але не знаю, пречиста цариця, чому доброго не роблю, а зле, якого не хочу, роблю. Не допускай, пречиста, щоб зла моя воля здійснювалась, але нехай буде воля Сина Твого і Бога мого, який мене спасе, врозумить і подасть благодать Святого Духа, щоб я відтепер перестав робити зле і решту часу прожив би в заповідях Сина Твого і Бога мого, якому належить всяка слава, честь і влада з безначальним Його Отцем і Пресвятим, благим і животворчим Духом, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Благого Царя, блага Мати, пречиста і благословенна Богородице Марія, милість Сина Твого і Бога нашого, вилий на мою грішну душу і Твоїми молитвами настав мене на добрі справи, щоб останок мого життя я прожив без гріха і через Тебе рай знайшов, Богородице Діво єдина чиста і благословенна. Ангеле Христовий, охоронителю мій святий, покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я згрішив сьогодні, і від усякої спокуси мого ворога супротивника звільни мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене грішного і недостойного раба, щоб стати мені достойним благості і милості Всесвятої Тройці і Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Непереможній воєводі, переможній ми, звільнившись від бід, вдячні пісні підносимо тобі, раби твої, Богородице, але ти, що маєш державу непереможною, від усяких нас бід визволи, щоб до тебе взивати, радуйся, невісто неневісна. Преславна Приснодіво, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас через тебе душі наші. Все уповання моє на тебе покладаю, Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм. Богородице Діво, не погордуй мною грішним, що потребує Твоєї допомоги і Твого захисту, бо на Тебе надіється душа моя, і помилуй мене. Уповання моє Отець, пристановище моє Син, покров мій Дух Святий, Тройце свята, слава Тобі. Владико людинолюбче, невже ця постіль буде мені домовиною, чи освітиш ще окаянну мою душу світлом дня? Ось бо домовина стоїть переді мною, ось смерть чекає на мене. Суду Твого, Господи, я боюся і нескінченної муки, зло ж робити не перестаю і завжди прогнівляю Тебе, Господа мого, і пречисту Твою Матір, і всі небесні сили, і святого ангела-охоронителя мого. Знаю, Господи, що я недостойний людинолюбства Твого, але достойний осудження і муки. Та, Господи, хочу чи не хочу, спаси мене, якщо праведника спасаєш, то тут немає нічого дивного, і якщо чистого помилуєш, то тут нема нічого дивного, бо вони достойні Твоєї милості. Але вияви дивну Твою милість на мені грішному, і у цьому яви людинолюбство Твоє, і нехай не перевершить моє зло Твою невимовну благість і милосердя, і як тільки захочеш, так і вчини моє спасіння. Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб я не заснув на смерть, щоб не сказав ворог мій, я подолав його. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Боже, будь заступником душі моєї, бо я ходжу серед багатьох тенет, визволи мене від них і спаси мене, блаже, як людинолюбець, і нині і присно, і на віки віків. Амінь. Преславну Божу Матір, святішу від святих ангелів, невмовкно оспівуємо серцем і устами, визнаючи її Богородицею, щоб істинно народила нам Бога втіленого і безперестанно молиться за душі наші. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє: радуйся, пречесний животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою Дівою Богородицею і з усіма святими небесними силами завжди, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Захисти мене, Господи, силою чесного і животворчого Твого Хреста, і ним збережи мене від усякого зла. Полегше відпусти і прости, Боже, гріхи наші вільні і невільні, словом чи ділом, свідомо чи несвідомо, вдень чи вночі, в думках чи в намірах заподіяні, все нам прости, бо Ти благий і людинолюбний. Тим, що ненавидять і кривдять нас, прости, Господи, людинолюбче. Доброчинцям добро вчини, братам і рідним нашим даруй те, чого вони просять для спасіння і життя вічного, хворих відвідай і зцілення їм даруй, кермуй тими, що на морі, мандрівникам будь супутником, всім православним християнам допомагай у боротьбі, тим, хто служить нам і милує нас, відпущення гріхів даруй, тих, що заповіли нам недостойним молитися за них, помилуй з великої Твоєї милості. Пом'яни, Господи, раніше спочилих отців, братів і сестер наших, і упокой їх там, де сяє світло лиця Твого. Пом'яни, Господи, братів наших поневолених, і визволи їх від усякого нещастя. Пом'яни, Господи, й тих, що дари приносять і доброчинять у святих Твоїх церквах, дай їм, чого вони просять для спасіння і життя вічного. Пом'яни, Господи, і нас, смиренних, грішних і недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом розуму Твого, і настанови нас на стежку заповідей Твоїх молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, і всіх святих Твоїх, бо Ти є благословений на віки віків. Амінь. Сповідаю Тобі, Господи, Богові моєму і Творцю єдиному у Святій Тройці, котрого славимо і поклоняємося, Отцю і Сину і Святому Духові, всі мої гріхи, вчинені в усі дні життя мого і кожної години, і в нинішній час, і в минулі дні і ночі, ділом, словом, помислом, об'їданням, пияцтвом, недотриманням посту, пустослів'ям, зневір'ям, лінощами, суперечками, неслухняністю, обмовлянням, осудженням, недбайливістю, самолюбством, накопиченням багатств, розкраданням, неправдомовністю, корупцією, користолюбством, жадібністю, ревнощами, заздрістю, гнівом, злопам'ятством, ненавистю, лихварством і всіма моїми почуттями, зором, слухом, нюхом, смаком, дотиком та інші мої гріхи душевні разом з тілесними, якими Тебе, Бога мого і Творця, прогнівив і ближнього мого образив, про що жалкуючи винний стою перед Тобою, Богом моїм, і маю намір каятися, тільки допоможи мені, Господи Боже мій, покірно, зі сльозами молю Тебе, вчинені ж перелічені гріхи мої, милосердям Твоїм прости мені та звільни від них, я ж визнав їх перед Тобою, бо Ти благий і людинолюбний. Моли Бога за мене, святий угоднику Божий, бо я щиро до Тебе звертаюся, скорого помічника і молитвенника за душу мою. Спаси, Господи, і помилуй отця мого духовного, батьків моїх, родичів, вчителів і добродійників, і всіх православних християн, і всяку живу душу, що Твоєї ласки і допомоги потребує. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, і всіх спочилих родичів та добродійників моїх, і прости їм усі гріхи вільні і невільні, і даруй їм Царство Небесне. В руки Твої, Господи Ісусе Христе, Боже мій, передаю дух мій, Ти ж мене благослови, Ти мене помилуй, життя вічне даруй мені. Амінь. Достойно є і це є істинно славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Амінь.